Diana and Roma. Family.
Привіт!
Привіт!
Вітаю на нашій автомийці! О, обід! Так! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я теж хочу мити машини. Тепер автомийка відкрита. Помийте мою машину. Звичайно, почнемо.
Вперед!
Що мені робити? Піна чи вода? Піна!
О, так!
А як щодо води? О, так, звісно! Круто! Готово! Не так швидко, ти маєш висушити мою машину. Гаразд! Ні-ні-ні, губка подряпає мою машину. Як забажаєш. На-на-на-на, на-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 на, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тепер все готово. Ні-ні-ні, ще пропилососити салон моєї машини. Гаразд. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
А? Гей, що там відбувається?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Готово. Сподіваюсь, всередині немає пилу. Не хвилюйся, можеш мені довіряти.
О.
А як щодо керма? О, я зараз зроблю. Ні-ні-ні, вже набридло. Це занадто довго.
О, ні!
Гаразд.
Немає грошей.
Я чекаю. Швидше.
Я маю працювати швидше. Так. На-на-на-на-на-на.
Ви можете змити бруд з моєї машини?
Звісно, проїжджай.
Привіт, привіт, привіт!
Потрібна піна і вода.
Ага.
Готово.
Моя машина все ще мокра. Висушиш?
Гаразд, я буду професійною сушаркою.
Єй!
Пам-пам-пам.
Угу. Ось про що я кажу.
Який же обрати? Цей! Фарба!
Ау.
Що? Навіщо ти це зробила?
О, ні! Вибач, я натиснула не ту кнопку. А якщо цю?
Вентилятор.
Еу, а!
Вибач.
Це кошмар, а не автомийка.
Я можу чимось допомогти.
Так, закрий свою автомийку і не шкодь людям.
Знову немає грошей. Дивись. А!
Тож, буду працювати більше. Так.
Ау.
Помиєш мою машину, будь ласка? Гаразд, вперед!
Так.
Треба поспішати.
Ага.
Машина готова. Моя машина виглядає як торт.
Ням-ням.
О, ні, я все виправлю. Я знайду кращу автомийку з кращим сервісом.
О, ні.
Треба бути більш професійною. Привіт!
Хочу, щоб моя машина блищала.
Буде зроблено.
Вперед!
Піна і вода.
Вау, це так круто! Хе-хе-хе.
Недостатньо. У мене ідея. Останній штрих.
Гаразд. Стоп, стоп! О, ні! В моїй машині дірка!
Тепер в машині є кондиціонер.
Це непрофесійно.
Немає грошей.
Ця робота не для мене. Так смачно. Що сталося? Я погано впоралась. В кожній роботі потрібне навчання. Справді? Так. Я поясню, як це робити.
Як мити машину?
Відчинено? Мені дуже треба помити машину.
Звичайно. Давай. Спочатку піна. Гаразд.
Вау!
Далі вода. Добре.
Воу!
Круто.
Хе-хе-хе!
А тепер висушимо. Гаразд.
Ха-ха-ха-ха!
На-на-на-на, на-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 на, Молодець! Бачиш, це ж просто. Тепер я знаю як.
Вау! Дуже дякую!
Будь ласка.
Єй!
Найкраща автомийка. Супер!
Автосервіс, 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 автосервіс. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ew. Мені треба помити машину. Автосервіс, автосервіс, автосервіс. <gasps> Чудово! Поїхали! Можеш помити мою машину? Звичайно, ласкаво прошу. Поїхали! Добре. Чекай. Час митися. Готово. Відчиняй. Вау! Будь ласка, зачекай ззовні. Я закінчу. Добре. <laughs> Бе, стільки сміття. Є! Це легко. Наступний крок. Так весело. Чисто. Вау, так круто! Дякую, чудова робота! Є! Угу. Угу. Бувай! Бувай! Вау! Кіт! О! О, ні! Що мені робити?
Автосервіс, автосервіс. Ня-ня-ня-ня-ня. Можеш полагодити мою машину? Звісно, ходімо. Супер! Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тут ти можеш вибрати дизайн для свого авто. Угу. Цікаво! Я обираю цей. Мені подобається. Чудовий вибір. Ага. А. Вау! <laughs> Готово! Тобі подобається? Так, дякую. Це було круто! Насолоджуйся нашим сервісом. <laughs> Гарного дня! Бувай! <laughs> А? О, ні! Що я можу зробити? Автосервіс, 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 автосервіс. Алло? Алло. Моя машина зламалася. Можеш мені допомогти? Одну хвилинку. Добре. <laughs> Допоможи мені. Привіт. Єй! Починаємо. Готово. Поїхали. Нумо! Чудова робота! Я маю все виправити. Діано, а? Можеш дати мені мої інструменти? Добре. Викрутка. Угу. Молоток.
Ключ. Га?
А це що таке?
А? Упс. Так. Нумо. Все готово. Дякую. Прошу. Будь ласка. Бувай. Круто!